Привіт, це огляд аксесуарів для смартфонів OnePlus 11 та OnePlus 11R. Зустрічайте чохли від 3,5 до 10 доларів. Зараз вам все детально розкажу та покажу. Починаємо. Отже, на огляді у мене 8 різноманітних чохлів, 2 з яких для OnePlus 11R та 6 штук для OnePlus 11. Зараз все швиденько розглянемо. Отже, перший чохол від Nillkin для OnePlus 11R в моєму випадку це якісний протиударний чохол із пластику та силікону. Тут в нас надійний захист для камери, можна відкривати та закривати камеру. Кріплення надійне, закриваємо до клацання. Що стосується роз'ємів, то тут все ідеально підігнано. Йдемо далі. Другий чохол для OnePlus 11R – це такий карбоновий тонкий чохол, який по суті не робить смартфон товстим. Це скоріше просто накладка на смартфон, тому що пластик дуже тонкий, але все підігнано ідеально, чохол хороший. А тепер переходимо на чохли для OnePlus 11. Також у мене є такий приємний карбоновий чохол, який має приємну текстуру, яку відчуваєш під пальцями. Чохол не слизький, а текстурований. До речі, для 11R саме такий колір, він більш гладкіший, а цей колір більш текстурований, тому й більш приємний тактильно. І тут також все підігнано ідеально, нарікань не маю. Відчуття від смартфону дуже приємні з такою тонкою накладкою на смартфон, тому можу рекомендувати до покупки. Другий чохол для OnePlus 11 самий доступний, але від цього він не гірший. Це такий пластиковий чохол з імітацією під шкіру, текстура приємна, роз'єми всі відкриті і користуватися зручно. Також на чохлі є кишеня, куди можна вставити, наприклад, картку. Далі в нас на черзі чохол від Nillkin, це відразу дуже якісний чохол, приємний, не слизький, текстура на тильній панелі приємна і всі роз'єми відповідно підігнані ідеально. Але те, що не сподобалося, це якийсь великий проміжок між блоком камери та чохлом. Але все одно також можу рекомендувати до покупки. Я, наприклад, вже давно користуюся таким ось чохлом від Nillkin, тому як альтернатива оригінальним чохлам від OnePlus, як на мене, найкраща. За плюс-мінус 10 доларів можна взяти якісний чохол для свого OnePlus. Ну і ще три однотипні чохли для OnePlus 11 в моєму випадку – це суміш пластику, силікону та прогумованого матеріалу на тильній панелі. По роз'ємам також все підігнано чудово. А ось вам, до речі, приклад, що чохли від OnePlus 11R не сумісні з OnePlus 11, чи навпаки. І у підсумку ось такі чохли в мене побували на огляді для смартфонів OnePlus 11 та 11R. Всі чохли мені сподобалися, тобто нема такого чохла, на який я б сказав, що він поганий, неякісний чи щось таке. Всі вони вартують своїх коштів, і я можу рекомендувати їх до покупки. Посилання, де купити усі ці чохли, залишаю в описі під відео. А також, якщо ви хочете купити собі якийсь із чохлів після огляду, тоді заходьте в мою барахолку і пишіть в особисті повідомлення в Telegram. Посилання на барахолку ви знайдете в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент, постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на телеграм-канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!